Увечері цього місяця будуть видимі Меркурій, Венера і Марс. Меркурій можна спостерігати у другій половині липня. На світанку можна побачити Юпітер, поряд з яким буде Уран, Сатурн і Нептун. 1 липня після заходу сонця можна побачити Марс і Венеру на найменшій відстані одне від одного. В цей же день місяць буде неподалік зірки Антарес. 3 липня повня і супермісяць. 7 липня зближення місяця і Сатурна. В цей же день протистояння астероїда Евномія. 9 липня зближення місяця і Нептуна. 10 липня зближення Марса і зірки Регул. Окрім цього, місяць у фазі останньої чверті. 12 липня зближення місяця і Юпітера. 13 липня зближення місяця, Урана і зіркового скупчення М45 Плеяди. 14 липня зближення Меркурія і зіркового скупчення М44 Вулик. 16 липня мінімальна відстань між Венерою і зіркою Регул. 17 липня новий місяць. 19 липня зближення місяця і Меркурія. 20 липня зближення місяця, Венери і зірки Регул. 24-25 липня зближення місяця і зірки Спіка. 25 липня місяць у фазі першої чверті. 27 липня зближення Венери і Меркурія. 28 липня максимум активності метеорного потоку Південні Дельта Аквариди до 20 метеорів на годину. Їхній радіан буде поряд із Сатурном. В цей же день зближення місяця і зірки Антарес. МКС буде видимо весь місяць. На цьому все. Слава Україні!